Слава Богу, дорогі друзі. В свій час хочу також поділитись Божим Словом на одну дуже актуальну тему. Чому дуже актуальну? Тому що по своєму життю замітив, що постійно ти до цієї теми вертаєшся в житті. Ось, і як би ми не хотіли, як християни, жити по духу, жити за Божим Словом, ми все рівно знаходимося в тілі, ось, знаходимося в житті, маємо звичайні життєві процеси. Ось, і часто буває, що таке тілесне життя, воно може затягувати до, до себе. Але все ж хотів би сьогодні зробити акцент на, на житті нашому як християн. Ось, і тема моя – це плотський християнин або духовний християнин. Я хотів би зачитати одне місце. Це Матвія, восьмий розділ з вісімнадцятого віршика. Коли Ісус побачив навколо себе багато народу, то сказав учням відплисти на другий бік. Підійшов один книжник і сказав йому: «Учителю, я йтиму за тобою, коли б ти не йшов». Ісус же йому каже: «Лисиці мають нори, небесні птахи гнізда, а син людський не має де прихилити голови». А один з учнів його сказав йому: «Господи, дозволь мені спершу піти і поховати свого батька». Та Ісус каже йому: «Іди за мною і залиши мертвим ховати своїх мерців». Цікава дуже історія, тому що <clears throat> Ісус вийшов, побачив, зібралося дуже багато людей. І що в цей момент Він починає робити? Він каже учням: давайте ми перепливемо на другий бік. Цікаво дуже, тому що навпаки, якби Христос прийшов в цей світ, ми перед цим чули Нагорну його проповідь, ось в книзі описано. Ніби зібралось багато людей, люди готові його слухати, люди прийшли до нього. Хороший момент для того, щоб далі проповідувати. Але Христос в такий час говорить, що до своїх учнів: давайте ми перепливемо на другий бік. Ну, ніби якось трошки по-цікавому, да? І в цей момент з натовпу, напевно, вони вже готувались, якось підготовлювали свої човни, брали свої речі, можливо, вже вантажили на човен. В цей момент приходить один книжник і каже: «Учителю, я хочу йти за тобою. Куди б ти не пішов, я готовий ходити з тобою».
Як ви думаєте, чи правильна, ну взагалі, чи правильне твердження, чи правильна думка, чи правильне бажання було в цього книжника? Піти за вчителем, куди б не пішов Христос, завжди бути біля нього, вчитися від нього, чути, що він говорить, да? Але дуже важливо подивитись на контекст цієї історії. Якщо ми починаємо читати восьмий розділ з самого початку, то ми бачимо там деякі події. Книга починається з того, що Христос дає зцілення для прокаженого. Проказа, в принципі, хвороба, яка невиліковна. Але людина, яка має проказу, вона отримує зцілення. Відразу після зцілення прокаженого е, історія з зціленням слуги сотника. Також дивовижна історія зцілюється. Е, пам'ятаємо, да, коли навіть сам сотник не приходив, а посилав своїх учнів, і по вірі цього сотника Христос дав зцілення для його слуги. Тоже дивовижна історія. Після цього Христос приходив в дім Петра і побачив те, що його вона хвора, і він також її зцілює. Я думаю, що про ці події в той момент не писали, да, тиражі, не писали новини, але люди, які знаходились там, вони про це знали. І в контексті того, коли Христос робить багато чудес, Він показує себе, що Він може вирішувати питання людей, які до них звертаються. Приходить ця людина, приходить цей книжник, каже: Христос, я готовий за тобою таким ходити, куди б ти не пішов. Я готовий за тобою піти, правильне бажання. Але дивіться, що відповідає Христос. Я думаю, він знав бажання його, його серця справжнє, щире. І він ніби відповідає якимось незрозумілим порівнянням. Да? Каже, що лисиці мають нори, птахи небесні мають гнізда, а я навіть не маю де просто відпочити. Ну, якось трошки незрозуміло, да, чому саме так Христос відповідає. Але це він говорить про те, що є звичайні тварини, які не люди, да, звичайні тварини мають собі місце. Мають своє якесь, да, місце положення в світі, якийсь певний статус. А каже, а я не маю навіть де прихилити голови. Річ, Христос бачив його такий тілесний намір. Бачив його, що, що звісно, за таким Христом цікаво ходити. За таким Христом хочеться ходити. Коли вирішилось одне питання, яке не вирішується, коли чудо відбувається.
Чому би ні? Чому би і мені не піти за таким Христом, щоб і моє питання, воно було вирішено в якийсь момент, коли воно, коли воно буде? І за таким Христом цей книжник був готовий піти. Але в мене, от коли я читав цю історію, в мене виникло одне питання. Мені цікаво, чи хотів би піти за таким Христом цей книжник, коли його схопили в Гефсиманському саду? Мені кажеться, по-людськи Христос хотів би подивитись в очі цього книжника, коли його бичували, коли його судили. Коли прийшов момент, і Христос не займав таке положення хороше, да? Вигідне з людської точки зору. І коли Христос ходив по землі і вирішував багато питань, за ним ходило дуже багато людей. Но коли в Гефсиманії на його життя почали посягати, то написано, учні його розбіглися. Вони одного схопили, а він, залишивши свій одяг, також тікав голим. Наскільки в такий момент не хотілося йти за Христом, не хотілося бути поруч із ним. І Петро, який, Петро з Іваном, да, але Петро, який був таким постійно ініціативним, гарячим, він перед цим так само говорить: Христос, я готовий за тобою піти, куди ти не пішов. Я думаю, що ця, це бажання, воно було побудовано з того, що, що Петро пережив протягом, протягом життя ось з Христом поруч. Зцілення для його тещі, багато дуже чудес. Коли до Петра прийшли, да, кажуть, що заплати налог, і хай твій учитель заплатить. Ти пішов, зловив рибину, витягнув звідти гроші, пішов, заплатив налог. Ну, ну вигідне положення. Вигідно біля себе мати такого Христа. А коли кажуть, і ти був же ж з ним, ти ж ходив з ним. І він три рази сказав, я його не знаю. А що трапилось? Що в такий момент трапилось? Тож тут ти був готовий піти за ним, віддати своє життя. Приходить момент, коли ти говориш, я його не знаю. І багато дуже на сьогодні людей, вони бажають мати біля себе такі зв'язки, таких людей, які мають якийсь статус, мають якесь вигідне положення, які, які в один прекрасний момент можуть взяти і вирішити їхнє питання, яке повстане. Хорошого юриста, хорошого адвоката, хорошого якогось депутата, хорошого лікаря.
Людина, яка може мати зв'язки з якимось прямим постачальником якихось продуктів чи якихось звичайних будівельних матеріалів. Коли тобі потрібно буде, ти зможеш скористатися послугом цієї людини. Знаєте, і люди в цьому світі так і живуть. Но зазвичай, коли трапляється біда в такої людини, розбігаються всі. Таку людину вже біля себе невигідно мати. І так само, ідучи за Христом, люди іноді готові ходити з Ним, тому що Він готовий вирішити їхні питання. Тому що Він в силі помогти їм. Тому що Він в силі зробити чудо в їхньому житті. Він в силі їх нагодувати, коли вони голодні. Він в силі заплатити за них гроші, коли вони будуть, були винні. Але дуже часто такі люди не готові пройти з ним судилище. Не готові пройти з ним по Віа Долороса і не готові пережити з ним Голгофу. І таких людей я так називаю плотськими християнами. Коли Христос, ти вигідний в моєму житті тоді, коли ти можеш щось вирішити для мене. Но коли потрібно щось мені зробити для тебе, чи то якийсь труд, чи то якусь працю, чи то посвятити своє життя, чи то відректись від якогось гріха, чи то сповідатися, пройти Голгофу, пройти це судилище, засудити себе там. Дуже часто люди не готові йти за таким Христом. І в продовження хотів би зачитати одне місце, це буде трошки немалий текст, але я хотів би, щоб ви уважно послухали і пильнували за тим, що буде на екрані. А це перше Коринтянам, другий розділ <clears throat> з шостого віршика. Ми говоримо про мудрість досконалих, не про мудрість цього віку чи правителів цього віку, які минають. Але ми говоримо про Божу премудрість, заховану в таємниці, яку відкрив Бог перед віками для нашої слави. Її ніхто з правителів цього віку не пізнав, бо коли б пізнали, то не розіп'яли би Господа слави. Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять Його.
Нам це Бог відкрив через свого Духа, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Бо хто з людей знає те, що є в людині, окрім духа людини, який живе в ній? Так само й у Божого не пізн... Так само й Божого ніхто не пізнав, хіба тільки Дух Божий. Ми ж одержали не від Духа світу, але Духа від Бога, щоби знати те, що даровано нам Богом. Про що й говоримо, не вченими словами людської мудрості, але навченим Святим Духом, порівнюючи духовне з духовним. Адже душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, тому що не досліджується духовно. Духовна ж людина про все це судить, а її саму ніхто не судить. Бо хто пізнав розум Господа? Хто повчатиме його? Ми ж маємо розум Христа. Однак, брати, я не міг говорити до вас, як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер ще не можете, бо ви тілесні. Адже коли між вами є заздрість, суперечки і розділення, то хіба ви не тілесні? Хіба ви не поводитеся по-людському? Може, трошки важко зрозуміти текст з одного разу, але от перечитуючи, перечитуючи його пару разів, можна замітити таку, таку цепочку, да? Таке твердження. Починаючи з кінця, да? Христо, е, каже Петро, е, Павло каже до коринтян, якщо між вами є якісь суперечки, заздрість чи навіть розділення, то хіба ви не тілесні? Як я годував вас молоком, не твердою якоюсь їжею, не чимось важким для того, щоб розуміти звичайними принципами духовними. Але, напевно, вони цього не зрозуміли. Напевно, продовжили в свій час жити по-тілесному. І як наслідок виникають суперечки, виникають заздрощі, виникає розділення. І говорить, хіба якщо у вас серед вас таке може бути, то хіба ви не тілесні?
І якщо говорити, да, так, розбирати, умовно кажучи, задом наперед, до другого розділу, якщо перейти, то Христо, Павло говорить, що ніхто не може так знати людину, що є в людині, як дух, який є в людині. Так само і Бога людина сама по собі не може зрозуміти. По своїй душі, по своїй, по своєму тілу людина не зможе зрозуміти Бога. Але дух, який в Бо, да, Божий дух, якщо він є серед нас, то саме цим духом ми можемо розуміти Бога. Ми можемо розуміти, що приготовив нам Бог. Хоча собі навіть уявити ми цього не можемо. Я думаю, що, в принципі, достатньо доступно я пояснив ось цю таку послідовність. І хочу зауважити один такий момент, що людина, яка зважає на щось земне, коли вона хоче досягнути чогось тут по плоті, по своєму тілу, ось, вона зазвичай стикається з звичайними плотськими проблемами, такими як заздрощі, як суперечки, як розділення, гордість і так далі. Чому? Тому що дуже важливо от поставити себе в вигідне положення і, захищаючи це положення, жити. І відповідно, коли ти захищаєш це положення своє, тілесне, ти будеш готовий з людьми деякими посваритися. Ти будеш готовий людям деяким заздрити. Ти можеш стати по відношенню до деяких людей, ти можеш зайняти позицію горді, гордості по відношенню до деяких людей. Коли ти будеш готовий збудувати тут і зараз своє тілесне. Але коли людина живе духом, то людині це не стає, не стає таким важливим. І вона буде готова смиритися. Вона буде готова понизити, можливо, себе. Вона буде готова зайняти саме останнє положення. Чому? Тому що Дух Божий живе в людині. І людині не важливо збудувати себе по тілу. Вона буде готова цим всім пожертвувати ради того, що, що відкриває для неї Божий Дух. А написано, Божий Дух відкриває те, що приготовив для нас Бог. Те, що ми собі уявити не можемо, тому що око того не бачило, вухо того не чуло, і на розум то людині не приходило. І таку таємницю Дух Святий відкриває людям, які цього шукають. І тоді набагато простіше відліпитися від чогось земного, бути приниженим десь по тілу а йти на цей поклик цього духа, який живе в людині. Друзі, я думаю, що, в принципі, отаке післання, да, я хотів би для вас залишити. Римлянам восьмий розділ говорить, да, як, як, давайте так, як можна себе перевірити, чи плотський я, чи духовний? Як можна себе перевірити, чи плотський я духовний? Римлянам восьмий розділ, п'ятий віршик нам говорить звичайну таку, да, звичайний приклад. Ті, хто по тілу, вони завжди думають про тілесне. А ті, хто живуть за духом, їхні думки завжди про щось духовне. І на одну ситуацію можна дивитися двома очима. Це очима тілесними, це очима духовними. На одну і ту саму ситуацію можна думати двома шляхами. Це по тілесному і по духовному. На одну і ту саму людину чи якусь проблему можна дивитися двома очима. Тілесними і духовними. І той, хто, перш за все, живе за духом, і його бажання духовні, то його очі, його думки, його напрямки, його принципи завжди будуть духовними. Людина, яка живе по тілу, на кожну ситуацію, да, в житті, можливо, прям не на кожну, але на більшість ситуацій в житті завжди буде дивитись звичайними тілесними очима. Ті, хто за духом, думають про духовне. Ті, хто по тілу, думають про тілесне. Можна провести звичайний аналіз. Останній день, сьогоднішній, від самого ранку до сьогоднішнього часу, до одинадцяти до восьми нуль п'ять. Скільки ми подумали про духовне, скільки ми подумали про тілесне. Останній тиждень, які в нас були ситуації, можливо, якісь проблеми, як ми хотіли їх вирішити? Чи то по тілесному, захищаючи свої, пам'ятаєте, положення чи свій статус, чи то по духовному, готові смиритися, проявити любов, довготерпіння і так далі, всі духовні якості. Тому, друзі, я хотів би, щоб оцей е, п'ятий віршик восьмого розділу Римлянам, ті, які за духом, думають про духовне, що це була характеристика нас.
Щоб ми розуміли, що ось так ми готові поступити і так ми поступаємо. Аналізували постійно своє життя. Постійно його переглядали. Пам'ятаєте, з чого я почав свою проповідь? Що тема, вона дуже актуальна. То, що я для себе відкрив, це, це дуже сильно актуально, тому що ми постійно живемо в тілі і постійно ми до цієї теми вертаємося. І важливо постійно переглядати, аналізувати. І щоб Дух Божий, який є в цьому світі, він жив в нас, він зароджував в нас духовні думки, і, відповідно, наше життя було духовне. Бо коли до Коринтянам, я не пам'ятаю, чи то тринадцятий, чи то чотирнадцятий розділ, Павло так само говорить про те, що про Воскресіння, да? Що якщо Христос не воскрес, то і ми не воскреснемо. Якщо Христос не встав з мертвих, то, то нема смислу, що ми будемо щось проповідувати. Але Христос встав з мертвих. Христос воскрес, тому і прийде час, ми воскреснемо. І Він робить фокус на от таке життя. І в одному віршику він говорить, що найнещасніша людина та, яка надіється на Христа, на Його силу, на Його всемогутність, на знайомство з Ним, на відносини із Ним лише для цього життя. Найнещасніша людина на землі – це така. Тому що плотські християни Царство Божого наслідувати не можуть. Нехай Бог нам допоможе жити за Духом і думати завжди про духовне. Амінь.